Доброго дня, пане Костянтине.
Вітаю вас.
Ну що, давайте поговоримо про те, що найбільше, знаєте, як хвилювало, я б так сказав, і в тому числі в Криму. Да, там всі, не всі, да, а багато людей, таких, які там є симпатиками Російської Федерації, сподівалися, що Одеса встане, да, і що будуть якісь події до другої річниці одеських подій 2014 року, і коли сталася там трагедія, ніхто не шукав винних, а просто хотіли, знаєте, використати цю подію, цю річницю для того, щоб дестабілізувати ситуацію в Україні. Що насправді сталося на другу річницю, на 2 і там і 3 травня в Одесі?
Ну, сталося те, що того, на що сподівалися сепаратистські, антиукраїнські сили, цього не сталося. Я одразу скажу, що українська влада не дала відповіді на всі питання, що відбулося там. Не було суду, минуло 2 роки, а суду не було.
Угу.
І немає відповіді на те, хто все-таки несе відповідальність за загибель людей. Ми можемо робити різні припущення, але має бути відповідь. Цієї відповіді нема. Це українській владі мінус. Разом з тим, великий плюс одеситам, які все-таки вберегли своє місто від чергового шабашу проросійських сил. Очевидно, що правильно, що в Одесу не були допущені одіозні народні депутати України, які їхали туди зовсім не з метою вшанувати пам'ять, а з метою, звичайно, все ж таки почати оцей.
Угу. Про це трохи згодом поговоримо. Давайте подивимось. Значить, 3 травня в Одесі біля входу до редакції 7 каналу наших колег, це вулиця Стара Порта Франківська, да? Відбувся напад на журналістів цього телеканалу. Троє невідомих, які приїхали на автомобілі «Хонда», спочатку, значить, щось там затіяли бійку, а потім, значить, один з нападників зробив постріл у бік журналістів з помпою рушниці. І після цього ці нападники, вони просто сіли на автомобіль та поїхали. А в результаті цього нападу поранення отримав журналіст та два оператора. І зараз же є інформація, що правоохоронці Одеси кваліфікували цей напад як, значить, зазіхання на вбивство. І зараз навіть оголосили про нагороду в 50 тисяч гривень за інформацію про цих нападників. Ми зв'язалися з нашими колегами з Одеси і попросили їх відповісти, власне, на одне питання. Чи вони пов'язують оцей напад вчорашній з їхньою професійною діяльністю? От яку відповідь ми почули від Анни Кравцової, це головний редактор 7 каналу. Такий, знаєте, коментар. Тобто з чимось конкретним не пов'язують, да, власне, пов'язують з діяльністю. Чи це може бути якимось там фрагментом з того сценарію, який хотіли розіграти в Одесі?
На жаль, очевидно, що може. Бо як справді сьомий канал відомий своєю принциповою громадсько-політичною Позицією, і потрібно було це от розхитати ситуацію. Коли її не вдалося розхитати на Куликовому полі, вони приїхали на Старопортофранківську, щоб все ж таки вони, тобто я маю на увазі ті, хто був зацікавлений саме в збуренні Одеси, ті, хто був зацікавлений в телекартинках на московських каналах. Слава Богу, що обійшлося, але не знімається питання до української влади. Тут ми бачили, є відео, знов таки, от, ну, зроблю такий невтішний прогноз. Чи були просто фізичні особи, які, от ми бачили це на відео, коїли злочин. Отже, влада має їх розшукати. Я, на жаль, змушений зробити припущення, що влада не спроможеться цього зробити.
Навіть так.
Ну,
Це ви через те, що минуло 2 роки і так і нікого не знайшли винних.
я через цілий набір статистичних даних, коли у нас, ну от візьміть справу Бузини, наприклад, так, така резонансна голосна справа, а справа Калашнікова.
Угу.
І можна багато інших навести прикладів людей з різними політичними позиціями, які зазнавали нападу, утисків, чи то пограбувань, чи то тих, хто загинув, і відповіді на ці питання пан Аваков не дає.
Зрозуміло. А давайте так. От ви вже казали про те, що 2 травня також не пустили в Одесу народних депутатів від опозиційного блоку. Це Бойко і Новинський, да, які їм просто не дали вийти з аеропорту.
Ну і Добкіна сьогодні не пустили до Херсону.
Да? Це інше, так. Але давайте так. Значить, Бойко і Новинський, да, вони прилетіли до Одеси, їх не пустили, там, здається, 300 людей зібралися в камуфляжі.
Інші народні депутати їх не пустили до Одеси, так.
Народні депутати їх не пустили?
Народні депутати, да, тому що ряд народних депутатів з Народного фронту повідомляють про те, що вони брали в цьому участь. Я цим депутатам хочу нагадати, що саме з громадянами Бойками і Новинськими вони фактично створили цей уряд Гройсмана. Тому от не треба...
Це такі міжкоаліційні в них якісь там суперечності просто.
Ну, навпаки, які ж це в сесійній залі Верховної Ради Народний фронт і Блок Петра Порошенка з цими громадянами нормально домовляється.
Так.
І вони нормально працюють, я б сказав, в українських інтересах, не в інтересах українських громадян. А от тут так, ну я все-таки схильний розглядати це, знов-таки добре, що їх не пустили.
Чому?
Подякуємо одеситам.
Ну, приїхали народні депутати, нехай би там собі.
Це привело до збурення. Тобто одесити в даному разі захищали безпеку свого міста. Одесити вчинили правильно. Значить, що стосується оцих фейсбучних героїв, які розповідають, що депутатів народних з Народного фронту, що і вони в цьому взяли участь, то я от їм хочу нагадати, що ці народні депутати разом з Бойками Новинським підтримали уряд Гройсмана.
О, давайте послухаємо, значить, власне, як ці пани, яких не пустили до Одеси, прокоментували цю ситуацію. До речі, а одеський голова державної адміністрації пан Саакашвілі прокоментував цю подію. Він сказав, що одесити не дали провести чорну месу. Да?
Але, значить, є ж такі дані соціологічних досліджень по Одесі. Там готові за опозиційний блок голосувати понад 10% виборців, да, громадян України.
Громадян.
От, тобто, знаєте, так виходить, що якісь в нас все ж таки не дуже, ну, нетолерантні, не європейські, не цивілізаційні такі, не цивілізовані, да, просто методи політичного діалогу.
Знаєте, от з одного боку, Бойко абсолютно правий, що в даному разі, я це визнаю, були порушені його права на свободу пересування по країні. З іншого боку, він як політик чудово мав розуміти настрої одеситів і, відповідно, мав враховувати цей момент. От у нас вже з'явився такий, давно вже з'явився технічно-політичний термін «вишки Бойка». От якось пан Бойко, ви пам'ятаєте, да, їх Російська Федерація просто вкрала, тупо вкрала на шельф і перемістила їх. І якось ніхто не переймається ні з боку патріотичних політичних сил, ні з боку опозиційного блоку і проросійських політичних сил. От відбувся факт крадіжки. Він не переймається, про це не говорить. Зараз от ми сидимо в студії, а в цей час Алчевський завод металургійний вивозять до Російської Федерації. Пам'ятаєте?
Пиляють на металолом чи просто ні?
Ні, вони вивозять це сучасне обладнання, вони намагаються його взагалі демонтувати і змонтувати там в Росії. Майже певен, що не вийде, в них немає ні фахівців, ні розуму, ні можливостей. Та й він логістично в Росії, там його важко створити, це виробництво. І хто буде купувати їхній метал, Росія під санкціями, та ще з краденого обладнання. Але от вони якось, оці панове, які не потрапили до Одеси, вони якось не переймаються цими обставинами, да, цими кримінальними злочинами цілої країни проти України. Інша річ, що я щось не дуже бачу і активність Міністерства юстиції чи Генеральної прокуратури України в цьому ж напрямку. А в даному разі, тоді, коли держава фактично іде, залишає цю от зону своєї відповідальності безпека, виходять звичайні громадяни. І звичайні громадяни, розуміючи небезпеку цього вояжу до Одеси, вони просто його зупинили.
Розуміло. Ну, давайте ще про такі головні. Це не про першотравневі ці свята, не про Пасху, але про кінець квітня. Значить, тоді був такий гострий конфлікт пана Шустера з українською владою. Можна і так це назвати. Да? Його позбавили права працювати в Україні. Це Державна служба зайнятості так зробила. Ну і, власне, якщо такий дозвіл, він навіть був призупинений там, а потім це рішення, воно знову ж таки було призупинене, да, то залишається дуже багато питань. Власне, що відбувається, що не так, кому він дорогу перейшов, пан Шустер?
Ну, ви дуже правильно поєднали ці два інциденти, Одесу і Шустера, і то в одному і іншому випадку ми бачимо відсутність всякого розуму в української влади. Те, що вони робили з Шустером, як би ви не ставилися до Шустера, от якщо я не хочу дивитися цієї передачі, у мене є для цього кнопка.
Угу.
Але там теж мали місце замах на порушення прав пана Шустера. Очевидно, було мало місце порушення цих прав, і те, що цю заборону відкликали, тільки це підтверджує, що вони все-таки зрозуміли, що юридично влада тут помиляється. Навіщо вони це зробили? Для мене залишається не те, що загадкою. Розумієте, з 1 травня ці наші красені, мається на увазі уряд Гройсмана і президент, за це прямо несе відповідальність, підвищили тарифи на електроенергію, на газ і знову. Такі шоу, як Шустера, вони все-таки дають змогу політикам пояснити реально суспільству, що відбувається. Зокрема, показати, як, на чому держава обкрадає своїх громадян, підвищуючи тарифи. Тому я вважаю, що все-таки напад на Шустера, на право Шустера вести передачі в українському ефірі був пов'язаний саме з намаганням не пустити політиків, які компетентно можуть пояснити, чому підвищуються тарифи, в ефір пана Шустера.
Цікава думка. А давайте подивимось, як сприймають, а як побачили цей конфлікт наші американські колеги. Ну, це сюжет з «Голосу Америки». А в нашій студії Костянтин Матвієнко. Костянтин, а скажіть, будь ласка, а вам взагалі вистачає свободи слова в Україні?
Завжди вистачало. І в часи Кучми Януковича я не мав жодних обмежень на критику як Кучми, так і Януковича. Причому, що цікаво, на державних каналах. І на Першому національному.
Угу.
От я і зараз багато критикую Віталія Кличка на Київському муніципальному каналі ТРК «Київ». Я розумію, цілком розумію тих журналістів, які працюють в складних умовах, але особисто мені, от як блогеру «Української правди», тепер соціальні мережі дають більше змоги для висловлення власної позиції. Мені особисто, як громадянину, як споживачеві і як учаснику інформаційних процесів, мені свободи слова в Україні вистачає. Розумію, що це контроверсійна думка, багато журналістів мені заперечить, і я їх, знов-таки, я маю багато фактів, що до них саме, да? Тобто до їхніх обмежень. Ну, подивіться, от, президент є власником П'ятого каналу. Це просто, ну, ні в які, ну, це не може, так, це, ну, це тільки Берлусконі собі міг.
Але це так, слухайте, але це ж не такий не головний канал, да? Ну, не найрейтинговіший канал в Україні.
Навіть якби він взагалі не мав аудиторії, у власності президента не повинно бути засобу масової інформації. Ну, так просто, такою є культурна традиція, якщо хочете.
Так. Що ж робити італійцям з Берлусконі, з...
Ну, от я ж казав про Берлусконі. Так, Берлусконі – це виняток, постійно критикований виняток. Але, знов-таки, якщо казати про мене особисто, так, мені свободи слова в Україні вистачає.
Угу. А ви погоджуєтесь з тим, що в останнім часом просто збільшилася кількість самоцензури в українських журналістів?
Що почали обходити якісь там такі, знаєте, гострі теми, там, чи не критикувати президента і так далі.
Я можу казати про себе особисто, що я от щодо своїх висловлювань все ж таки стараюся бути акуратним, особливо це, що стосується військових тем. От мені не хочеться критикувати головнокомандувача в умовах війни, хоча доводиться інколи.
Угу.
Тобто я можу говорити про власну обережність у висловлюваннях, але це не самоцензура, це швидше можна віднести до певного інформаційного такту.
Угу.
Якщо говорити про інших журналістів, от у мене є чорний список видань, яким я відмовляю у всякому спілкуванні. Це стосується або того, що це просто російське видання, і я не розумію, як тут можуть працювати державні інформаційні установи окупанта, як, наприклад, РІА Новості. Я цього просто не розумію, тому, відповідно, подібним. Або тим, які належать одіозним політикам, так, там, наприклад, Петро Симоненко чи його родина. От їм я відмовляю в спілкуванні, тому що вважаю, що сам факт такої належності є непристойністю. Але це знов-таки, можна це назвати самоцензурою, коли я сам себе обмежую.
Угу. Ну, зрозуміло, да. Але хтось дає їм коментарі, да, і таких теж чимало людей, да.
Я записую, хто їм дає коментарі.
<laughs> Добре. А дивіться, значить, ви сказали, що ви не хочете і не будете критикувати так особливо головнокомандуючого, да?
Так?
А такого головнокомандуючого, як нового головнокомандуючого сил НАТО в Європі, Кертиса Скапаротті, є за що критикувати?
Ну, поки що ну, можна говорити про політику НАТО, так? От політика...
Угу. Добре, давайте от ми так, от про політику НАТО зараз поговоримо. Значить, цей пан Скапаротті, звикаємо до цього прізвища, він змінив на цьому посту Філіпа Брідлова. А церемонія відбулася в Пентагоні. Вибачте, значить, не в Пентагоні, це відбулося у німецькому Штутгарті, да? Але за участі голови Пентагона Ештона Картера. І це сталося 3 квітня. Давайте подивимось. Є ще цікава інформація. Сьогодні у штаб-квартирі Об'єднаних Збройних сил НАТО на прес-конференції пан Скапаротті сказав, що я вважаю, що ми повинні підтримати Україну тим, що вони потребують для успішного захисту їхньої території та суверенітету. Я особливо подивлюся на це як головнокомандуючий. Я повинен оцінити, яка зброя краща, які спроможності вони можуть використати, які спроможності можуть бути додатковими для їхніх сил сьогодні. Чи це означає, що все ж таки НАТО чи країни НАТО нададуть Україні летальну зброю?
На жаль, це вирішуватиме не Скапаротті, його думка буде врахована як думка компетентного експерта. Це має бути законодавче рішення передусім Сполучених Штатів. Я думаю, що Сполучені Штати, мабуть, пан Обама не зовсім готовий до таких кроків, але те, що Сполучені Штати стали на цей шлях, це є абсолютно очевидно. Ми це бачимо і по позиції, Буквально днями Російська Федерація заблокувала позицію Ради безпеки ООН по засудженню чергового корейського випробування ракети середнього радіусу дії. Отже, знов таки, Росія чітко себе позиціонує як агресор і захисник потенційних агресорів, як союзник потенційних агресорів. Тому я думаю, що якщо тільки українська армія буде спроможна користуватися цими озброєннями, тому що ми знаємо, що в української армії є певні проблеми логістичні з постачанням і не буду критикувати під час війни. Отже, то в цьому разі, я думаю, рано чи пізно стане питання про повноцінне озброєння української армії зброєю летальної дії.
Ви говорили про поведінку Російської Федерації. Ну, власне, 3 травня, знову ж таки, британський телеканал BBC показав свій BBC 2 показав свій документальний фільм про катастрофу MH17 на Донбасі, в якому вони розповіли та і, власне, спростували деякі теорії змов, які пов'язані з цією авіакатастрофою, в тому числі і версію про причетність до цієї трагедії українського начебто винищувача. Да? BBC підкреслили, що під час підготовки фільму «Теорія заговору. Хто збив MH17» автори цього фільму стикалися з тим, що російська сторона взагалі не захотіла надати свою точку зору, а українська сторона була відкрита та готова до обговорення і, власне, до обговорення всіх версій. І ще одна інформація, вона має пряме відношення до цього фільму, оскільки це ж знову ж таки щодо Боїнгу 777, який там MH17, да, був бортовий номер. Значить, це британці з групи Bellingcat в новій доповіді навели 7 доказів, що цей літак був збитий в Донецькій області з російського буку. Да, вони там наводять, що цей ракетний комплекс має номер 332. Вони провели дуже таку ґрунтовну роботу і належить 53-й російській бригаді. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, ну, начебто вже все зрозуміло, да? До яких наслідків це може привести?
Ну, все настільки зрозуміло, що достеменно відомі прізвища, біографічні подробиці усіх, хто брав участь в знищенні цього Боїнгу, всіх російських офіцерів, які причетні до цього злочину. Ви знаєте, міжнародна Феміда діє дуже повільно, але вона діє невідворотно. Тобто, так чи інакше, буде рано чи пізно визначено винний. І швидше за все цим винуватцем буде названий навіть не абстрактний Путін. Цим винуватцем буде названа держава, яка називається Російська Федерація.
Ви думаєте, держава, а не може бути так, що скажуть, оце, знаєте, от взяли вони там в п'ятьох чи скільки їх там, 10 людей, да, і взяли оцей Оцей, я не знаю, трактор, не трактор, да, оцю установку і поїхали собі на Україну у відпустку.
Це знов таки, так може сказати Російська Федерація.
Федерація, да.
А і суд буде вивчати всі докази і доведе, що вже, власне кажучи, не є секретом, що Ланцюг, як віддавалася команда, і що вони з чим переплутали, да, вони не мали на увазі збити малазійський Боїнг, вони мали на увазі здійснити інший злочин.
Угу.
Значить, Боїнг вони збили випадково, тобто не було такої мети, вони б собі не шукали таких страшних пригод на свою голову. Але це відбулося, тобто скоївся один злочин, скоївся інший, люди загинули, родини мають отримати компенсації, винуватець має бути названий і він точно буде названий.
Але дивіться, знову ж таки, да, 2 роки вже, практично 2 роки буде, да, влітку, як сталася ця трагедія, а територія ця, вона і досі так має, я незрозумілий статус, да, де все це відбулося. І не окупована. Якась особлива, да, така територія.
Це питання інше, це питання, от тут згадувалося, що Україна надала всі необхідні дані по цьому злочину. Але з іншого боку, Україна як держава діє дуже непослідовно. І от якщо ми говоримо про окупований Крим і окупований Донбас, ви пам'ятаєте, на цьому тижні минулому стався серйозний скандал, Роман Безсмертний залишив Мінську групу, тобто індивідуально вийшов з Мінського процесу.
Угу.
Це величезний скандал політичний, який у нас чомусь замовчують. Тобто на сьогоднішній день зрозуміло, що Донбас і Крим мають бути прирівняні в статусі один до одного і названі окупованими територіями Російської Федерації. Тобто Російська Федерація окупувала ці наші території. І тоді українська держава має діяти послідовно. Розрив дипломатичних стосунків, оголошення воєнного стану в зоні окупації, відповідальність за переселенців, причому це має бути порахована відповідальність, тому що ці збитки теж мають бути віднесені зрештою на росіян, тобто на російський бюджет.
Угу.
Отже, цього всього українська держава не робить. Я не бачу, щоб українська юстиція зверталася до Гаазького трибуналу, на відміну від депутатів польського сейму, з переліком тих злочинів, а ми ж вже на сьогодні маємо там навіть торгівлю людьми. Тобто людей по $500 продають в Адигею чи ще далі, наших військовополонених. І всього цього ми не бачимо, щоб українська держава фіксувала це як злочин.
Дякую. Костянтин Матвієнко був гостем нашої студії, політичний експерт.